Отже, дорогі глядачі, хочу озвучити такий цікавий факт. Отже, сьогодні, 18 серпня 2025 року, вибухнула вибухівка біля автомобіля військового. І, власне, чоловік, якому належить ця автівка, підходив до автомобіля. Я просто що хочу сказати, це по-любому був замах на військового. І у зв'язку з тим, що мусора і військові встановлюють просто непомірні ціни для виїзду чоловіків за кордон, наприклад, там вже по 25 тисяч доларів, то ви знаєте, целесообразнее витратити ці 25 тисяч доларів не на путівку за кордон, а просто для того, щоб просто прибирати цих клоунів. От, наприклад, дивіться, прильот коштує 350 доларів. 350 доларів. Візьміть 350 доларів, от, наприклад, 25 тисяч розділіть на 350 доларів. Скільки вийде разів когось там замовити? От і все, от і все.